Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття I can make suggestions. Я можу комусь щось запропонувати, запропонувати якусь ідею, саме ідею. Ask for a suggestion. Питаємо ідеї. Питаємо, що б нам зробити. What shall we do this weekend? Що нам робити цього вихідного? Where shall we go this weekend? Куди нам піти цього вихідного? Питаємо про якусь ідею за допомогою shall we. Обов'язково shall. Make a suggestion. Робимо якусь пропозицію комусь. Shall we go to the beach? Давай підемо на пляж. Maybe we could go out for a meal. Ми могли б піти десь повечеряти, попоїсти. What about going to an exhibition? Як щодо того, щоб піти на якийсь показ? Let's go out for a drink. Давай підемо щось вип'ємо. Пам'ятаємо, go out for a drink, go out for a meal – це піти або у кафе, або у ресторан, щось поїсти, або чогось випити. Ось у нас чотири способи комусь щось запропонувати. Далі, якщо ми погоджуємося, якщо ми кажемо yes, ми кажемо, ми робимо це наступним чином. Yes, that's a good idea. Yes, that's a great idea. That's a можемо також опускати. Yes, good idea. Yes, great idea. Yeah, let's do that. Так, давай це зробимо. Okay, fine. Добре. Якщо ми відмовляємо, say no or make another suggestion. Кажемо ні або робимо якусь іншу пропозицію. I am not sure about that. Я не впевнена стосовно цього. Стосовно цього можемо опускати і просто казати I am not sure. Well, I prefer to stay at home. Що ж, я б віддала перевагу залишитися вдома. I'd prefer to. Я би віддала перевагу. Or perhaps we could go to the mountains. Або ми, можливо, могли б піти до гір. За допомогою цих фраз ми відмовляємося. За допомогою оцих ми погоджуємося. Далі. Glossary. Suggestion. Що це таке? An idea that someone gives you to think about. Це ідея, яку вам хтось дає на розсуд, яку ви маєте обміркувати. Suggestion – це пропозиція, а саме ідея. Maybe, perhaps. Це те ж саме, що й possibly. Це можливо, якась вирогідність, ймовірність чогось. What about? What do you think about?
А як щодо, що ти думаєш про наступне? Як щодо чогось? Spotlight. Saying no. Відмовляємо комусь. It isn't very polite to say no to a suggestion in English. Не дуже вічливо відмовляти на якусь пропозицію англійською. It's more polite to say I'm not sure. Більш вічливо відповісти, сказати "я не впевнений". Тобто no – це не вічливо. Краще сказати I'm not sure. Or make another suggestion. Або запропонувати щось інше. Наприклад, shall we go out? Давай підемо погуляємо. Well, I prefer to stay in. Що ж, я б віддала перевагу залишитися вдома. От ми не сказали no. Ми запропонували іншу ідею – залишитися вдома. Вправа 1. Put the dialogue in order. Розташуйте діалог у правильній послідовності. Давайте все перечитаємо. I prefer to get them at the station. Я би віддав перевагу забрати їх на станції. The weather's nice, so... Погода гарна, отже. Yes, good idea. Так, гарна ідея. What shall we do this weekend? Що будемо робити цього вихідного? Це вже перше у нас, бачите? Maybe we could take the train. Ми, можливо, могли б взяти або поїхати потягом. Fine. Shall we get the tickets online? Добре. Купимо білети в онлайні. What about going to the beach? А як щодо того, щоб піти на пляж? Значить, перше питання. What shall we do this weekend? Ось хтось у нас питає, що ми будемо робити. Питає пропозиції, питає якоїсь ідеї. Shall we? І ми маємо відповісти. The weather's nice. So, погода гарна. Отже, це буде друге. Отже. І далі речення продовжується, маленька буква. What about going to the beach? Як щодо того, щоб піти до пляжу, на пляж? Значить, оце у нас друге, а пляж у нас третій. Далі запропонували піти на пляж. Yes, good idea. Так, гарна ідея.
Є. Далі. Maybe we could take the train. Можливо, ми могли б поїхати потягом. Це в нас буде п'яте. Так. Fine. Shall we get the tickets online? Добре. Купимо квитки в онлайні. Шість. І залишилось у нас одне. Він не відмовив, він ввічливо пропонує іншу ідею. I prefer to get them at the station. Я би віддав перевагу купити їх на станції, на вокзалі. Це у нас, ні, не шосте, це вже сьоме. Є, молодці, ми з вами, ми все вірно розташували. Тепер ми це очищуємо і переходимо до вправи 2. Correct the mistakes. Виправте помилки. У кожному реченні буде помилка. Ми маємо її виправити. Приклад. We could to have a party this weekend. Ми могли провести або влаштувати вечірку цього вихідного. We could have a party this weekend. Пропущене слово have. Ми могли б провести вечірку, влаштувати вечірку цього вихідного. До речі, влаштувати вечірку можна сказати to have a party, to throw a party, to give a party. Будь-який варіант буде правильним. Перше. What do we do this evening? Що нам робити цього вечора? Пам'ятаємо, що коли ми комусь щось пропонуємо або питаємо про якусь ідею, ми завжди вживаємо shall we. What shall we do this evening? Але не do we do. What shall we do? Значить, це ми закреслюємо і пишемо, будемо так, замість закресленого у нас буде shall. А все інше залишається таким, як є. Друге. Do you have a suggest? У тебе є якась ідея, є якась пропозиція? Suggest – це дієслово, а a вживається перед іменником, тому тут має бути suggestion. Do you have any suggestion? Закреслюємо. Ідемо далі. What about go to see a film? А як щодо того, щоб піти подивитися фільм? Як щодо чогось, ми питаємо за допомогою what about, і далі у нас йде дієслово з закінченням ing обов'язково. What about going?
Бо це герундій. Після прийменників, от about, тут прийменник, ми маємо наступне дієслово вживати обов'язково з закінченням ing. What about going? What about swimming? What about riding a bike? Обов'язково після about наступне дієслово з закінченням ing. Четверте. I prefer go by train. Так і хочеться відразу ставити to. I'd prefer to go. Тобто ось тут має бути to. Ось тут ми ось так от зробимо. П'яте. Yes, that's a good idea. У нас не вистачає дієслова. That is. Скорочено буде that's. That's a good idea. That's a great idea. Це у нас буде is. Або повністю ось так. Що я написала? Або скорочено отак. Або так, або так. Є, виконали. Далі очищуємо. І вправу 3 ви виконуєте самостійно. Що ви маєте зробити? Write in a word where there is a dash. Напишіть слово, де є дріб. Тобто у реченні замість у цієї палички ми записуємо слово. Скільки паличок, стільки і слів. What we do evening. Перше пропущене. What shall we do? І далі this evening. Що нам робити цього вечора? Далі B, допоможу трішечки. What going the theater? Бачимо закінчення ing у фразі «як щодо того, щоб зробити щось», у нас після певного слова іде герундій, дієслово з закінченням ing. А саме після слова about. What about going і напрямок куди to the theater. Так, значить, я вам напишу отак. Перше слово буде about, а через дріб я буду вам писати наступне слово. Тобто друге слово відноситься вже сюди. І так, далі я буду писати перше слово я буду писати для першої палички, друге для другої. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо.
Перевіряємо. Ось так ми питаємо про якісь ідеї, пропонуємо певні ідеї, погоджуємося з цими ідеями або ввічливо відмовляємо. На цьому наша тема з ідеями підходить до завершення. Наступного разу ми поговоримо про offer. Це також пропозиції, але це не ідеї. Це можна запропонувати якусь річ, можна запропонувати допомогу, але не ідею, тому що ідея – це suggestion. Accept – приймаємо щось, and refuse – відмовляємо. Тому приходьте, приєднуйтесь до наступного заняття, будемо ще більше поповнювати наш лексичний запас. На цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступної зустрічі!